Долучається до нас Вадим Негробов, командир першого механізованого батальйону сто п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади. Пане Вадиме, вітаю вас.
Бажаю найміцнішого здоров'я, доброго дня.
А, е, Боже, і вам здоров'я теж. Я не знаю, як цивільним правильно відповідати на бажаю здоров'я. <laughs> Кажіть, може люди навчаться.
Окей, все нормально, все хорошо.
Е, давайте, е, значить, зразу е, по, про оперативну ситуацію на вашому напрямку, з того, що можна розказувати. У вас херсонський напрямок, так, я розумію. А що там?
Точно так. Що там? Е, ситуація на напрямку, <clears throat> вона важка, досить важка. Е, але, ну, як зазвичай, контрольована, але це не слова, це так і є. Е, ми протистоїмо ворогу на нашому напрямку. Е, робимо те, що від нас залежить, те, що не залежить, е, щоб стримати противника і щоб нанести по ньому вогневе ураження. Ну, та контрураження.
А як вони там діють? Ну, просто все, що ми знаємо та в публічному просторі, це від е, міської адміністрації Херсонської і обласної цивільної адміністрації. І там, ну, це просто кошмар. Це відверто, це сафарі за людьми, коли вони цивільних кошмарять е, дронами, кабами, F P V там літає за людьми навіть на велосипеді. А з військової точки зору, що вони роблять?
Ну, дивіться, я буду об'єктивним. З військової, з військової точки зору, то є напрямки, де е, ще важче, ніж у нас, Запорізький, Донеччина, там, Куп'янськ, е, Сіверськ. Е, це з військової точки зору. Тому що тут є е, водна перешкода, досить велика, досить потужна, да, це наша славна, звісно, Дніпро. Але тут тактика противника, вона, скажімо так, трошки інакша, ніж на інших напрямках. Чому? Тому що у зв'язку зі сталою лінією оборони, і у нас, і у них, вони можуть досить потужно розвиватися в своїх технологіях. А саме я маю на увазі дрони. Тобто тактика противника така, що нанести вогневе ураження не тільки по військовослужбовцям, ще й по цивільному населенню. Тобто це терор. Проводиться щільне дистанційне мінування нашої сторони Херсонщини противником, проводиться протипіхотними мінами. Навіть фіксували С В П, ну, по типу протитанкових мін. <clears throat> І по населеним пунктам, по шляхам висування, по, по дорогам, по огородам, там, де проживає саме цивільне населення. Значить, то, що ви кажете, що еф пі вішки полюють навіть за цивільним населенням, ну, у нас такий ворог, який терорист сам по собі. Тому так, такі випадки є. Скиди, F P V, ждуни, не тільки на військових, але й на цивільне населення. І також уражається і цивільна інфраструктура як такова ворогом.
Та там кошмар, там кожен день якісь, вже я не знаю, чи там щось ціле ще залишилося. А ви кажете, що там різні види Б П Л А вони використовують, і оптоволокно теж, чи через те, що є водна перешкода, їм це оптоволокно умовно на Херсонському напрямку не треба?
Ви знаєте, маючи досвід, бойовий досвід і на інших напрямках всієї ділянки фронту, я можу сказати, що на південному напрямку ворог в плані Б П Л А ну, найпотужніший. Найпотужніший. Тобто дрони розвідка, ну, типу Mavic, скиди, дистанційне мінування з Мавіків, дистанційне мінування з F P V, F P V прості, які летять, ну, там, тридцять кілометрів – це не проблема. Оптоволокно, ждуни і прості, і на оптоволокні, плюс Б П Л А, ну, більшого типу, ну, орлани, я оце таке маю на увазі.
Угу.
Орлани, зали, ланцети, каби також присутні.
А як дистанційне мінування вони роблять за допомогою дронів? Як це? Просто скидає щось? Чи прям якось... Ну, чесно, я вибачаюсь, ну, з цивільним ви би це як пояснили?
Е, Летить дрон. На дрон е, підв'язана, там, причеплена якась міна. Ну, міни можуть бути різні. Можуть бути пелюстки П Ф М, П Ф М один. Е, можуть бути С В П, е, можуть бути помки. Ну, це, тобто, вони скидують міну, е, вона там об землю іглою накаляється, в різні сторони розкидуються нитки і чекає свого часу. Е, пелюстки – це просто міни наземного типу. Тобто вони е, відкривають контейнер, е, вони там на дорозі або там, там на тропі якійсь просто розкидаються там на определеній відстані і все. Тобто це є дистанційне мінування.
Угу, за допомогою дронів. А, і е, як вони якось це маскують? Я просто з того, що ми бачили там а, під якийсь кущик гілячку, бо воно отак от типу вертикально падає і цим кущиком стоїть.
Да, да, да.
А що ще прям такого, ну, що ви самі були шоковані від того, що вони роблять?
Ну, ну не те, щоб шокований, якби це, це війна, і всі, ну, в цьому напрямку розвиваються. Е, під дерево, ну не під дерево, під гілляку, е, під каміння. Можуть С В П там або навіть ті, ті ж П Ф М-ки покраси там сірого кольору скинуть на асфальт. Е, і воно майже і видно не буде. Тому проводимо детальну розвідку е, і для військових, і для цивільних. І якщо ми щось виявляємо, то ми намагаємося це знешкодити і силами інженерно-саперних підрозділів, і також саме дистанційним розмінуванням.
А як ви цивільних інструктуєте? Ну, ми розуміємо, що да, вже з усіх усюд розказують, що не трогайте, просто нічого не трогайте, якщо воно не ваше. Але все одно ми знаходимо випадки, вон дітки гранату, предмет схожий на гранату знайшли і вирішили, що треба подьоргати за кілечко. Я вже мовчу про купу там дядьків, яким, ну от йому треба, треба це в хазяйстві нести, і кусок шахеда, і кусок ракети, і кусок ще там щось блискуче він знайшов. Як з цивільними ви працюєте в такому випадку?
Ну, дивіться, особисто моя думка, ну, як ми працюємо? А, просто інструктуємо на своєму рівні. Все те, що ви озвучили, а, ну, тільки там додаємо по ситуації. А, але особисто моя думка, що цивільне населення, яке воно знаходиться недалеко від лінії боєзіткнення, воно повинно бути евакуйовано. І то, що і проводять і в Куп'янську, там, Межовой, ну, в цих населених пунктах, які недалеко від лінії боєзіткнення, я рахую, що це абсолютно правильно. Тому що, щоб убезпечити, ну, власне цивільне населення, його потрібно евакуювати звідти. Вони самі повинні звідти переїжджати. Вони, ну, в такому плані. А якщо там, ну, мається на увазі вже...
Та ви ж розумієте, що вони не їдуть. Ви ж теж бачили, і ви були і на інших напрямках. Ви ж розумієте, що до останнього. І там причому такі, ну я не знаю, я прям е, знімаю капелюха перед волонтерами, які з ними працюють. Ну це там до останнього, бо у них там як не картопля, так морква чи ще щось. Ну, тобто, ну якесь таке трошки зовсім нелогічні здаються пояснення.
Е, Так, я з вами повністю згоден, воно нелогічно. Е, Я знаю, що є куди їхати, е, є державні програми в цьому напрямку. Е, Але чому вони виїжджають? Ну, ну мені важко це пояснити. Мені важко це пояснити, і е, навіть із-за того, що деякі, деяке місцеве населення, воно проживає там і досі, е, то страждають і військові, ну, взагалі Сили оборони України. Тому що якщо е, у мене вже е, не раз були такі випадки в житті, е, що якщо якийсь е, ну, мешканець на лінії прям бойового зіткнення отримає поранення, то або військові, або національна поліція, вони майже негайно виїжджають на евакуацію. Е, і так же саме під час цієї евакуації вони гинуть і самі ж отримують поранення.
Ну, на жаль, да, ми теж бачили купу репортажів від білих янголів, коли там і три рази приїжджали, і все одно відмовляються, і чомусь незрозуміло це, як воно працює в головах у людей. А, так, давайте, Вадиме, перейдемо до рекрутингу, зокрема до вашого батальйону, вашої бригади. Яких фахівців ви зараз потребуєте і які вимоги до кандидатів?
Вимоги. Вимоги, ну, як такових вимог немає. Потрібно просто, щоб на серці було бажання захистити свою країну, свою сім'ю, своїх дітей. Оце найголовніша вимога. То, що, ну, щоб вони знали, чому вони сюди йдуть. Все, більше вимог ніяких немає. Е, там, хто хоче ким стати за напрямком, і ми ж також в цьому зацікавлені. Тобто, якщо, м, якщо ну, условно, е, людина в цивільному житті, там, ну, тракторист або там, якийсь механік, то понятно, що його доцільно посадити за Бредлі, чим відправити в Б П Л А. Якщо людина е, має там здібності до якогось там ай ті-технологій, то понятно, що він там піде або в розвідку, або в Б П Л А. Ну, тобто, відповідно критеріям та бажанням а, самої людини. Ну, мені потрібні чоловіки, е, в першу чергу, які знають, за що вони сюди йдуть. Що, а вже, е, ну, там ми вже навчимо.
Так, а ну подождіть про Бредлі, розкажіть нам детальніше, бо, може, трактористи слухають. А що, а сильно їм складно рулить?
М-м, що значить сильно складно робити?
Рулить, ну, керувати їм.
Робить? <laughs> Ні, там коробка автомата, нічого сложного. Ні, сама по себе,
Боже, яка радость! Так, все, беріть мене в Бредлі, я вмію на автоматі, на механіки не вмію.
знаєте, я з вами солідарен, да. Е, нічого сложного немає, тобто процес навчання проходить, процес навчання і в навчальних центрах, і процес навчання вже безпосередньо в самих підрозділах, тобто в батальйону, в батальйоні та в ротах. Е, ми просто розуміємо, що чим більше буде навчений військовослужбовець, е, тим більше в нього шансів залишитись в живих і виконати бойову задачу. Тому всі в цьому заінтересовані.
Особливості підготовки, бо ну, дуже багато зараз саме підготовкою беруть. Є Б З В П, вона для всіх загальна, а є ще підготовка там в бригаді, в підрозділі, і адаптації. Розкажіть, як це у вас у підрозділі відбувається?
Е, ми набираємо людей з навчального центру. Там з ними проводять базову загальну військову підготовку. Ми відбираємо особовий склад той, ну, в залежності від кількості, які нам визначають, відбираємо вже на свій розсуд. Я намагаюся, щоб мої підрозділи, ну, з батальйону, виїжджали на набор особового складу, той, до кого вони підуть. Тобто, щоб сам командир роти та самі сержанти були заінтересовані саме в цих людях, щоб саме вони їх відбирали. Потім їх привозять до нас в підрозділ. Тут з ними займаються інструктора бригади. Після інструкторів бригади, але паралельно з ними ще займаються командири підрозділів, ну, переважно це сержанти безпосередньо в самих підрозділах, згідно напрямку, тобі ж піхота, екіпажі, екіпажі Б П Л А, розрахунки мінометів.
А це ви кажете, це, почекайте, якщо йде рекрутер, от він позвонив по цьому номеру, зараз подивився нас з вами, позвонив по цьому номеру, то він йде все одно, типу, як е, по мобілізації, чи для конкретного добровольця-рекрутера, який каже, а я хочу прям тільки в сто п'ятдесят третю і все, і більше нікуди. Він все одно в цей навчальний центр їде, чи як це?
Так, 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 так. Тому що у нас, ну, базова загальна військова підготовка, вона проходить при навчальних центрах. У нас вже такі, е, я, ну, я зараз точно не пам'ятаю, але багато у нас е, людей цивільних, яких, ну, як правило, їх друзі, самі військовослужбовці з батальйону, їх просто ну, притягують до нас, е, кажуть, я хочу служити. Окей, ми е, з ними розмовляємо на здібність, і відповідно вже він йде у Т Ц К, там його направляють, уже, ну, з бумажки його направляють в навчальний центр, там він проходить, повертається до нас в підрозділ. Так ми вже робили неоднократно.
А по дорозі не крали ваших е, е, рекрутів?
Ну, слава Богу, поки що ті, хто йшов до нас, слава Богу, слава Богу, що таких випадків у нас ще не було.
А якщо, якщо от мобілізовані, ну, грубо кажучи, вручили повістку на вулиці, і він такий згадав, о, я десь бачив, чув там щось про сто п'ятдесят третю бригаду, в такому випадку можна людину забрати до вас, чи вже все, поїзд пішов?
Це мене дуже радує. Дивіться, теоретично можна, але я сторонник е, того, знаєте, що Ой, ну це неправильно. Ну, а чого ти раніше не прийшов, да? А багато ж цивільних, багато цивільного населення, вони реально мають, е, як це називається, відсрочку від термінування, да? Від проходження служби, але вони не йдуть, е, ну, там, не показують документи, потім їх ловлять, потім вони наймають адвокатів, е, щоб оцю відсрочку зробити. А можна ж було по-нормальному зробити. Тому, якби, ну, якби і да, і ні.
То не, не, таких не хочете брати, чи, чи просто ще не попадалися?
Та ну як не хочу? Ну, мені потрібні люди, просто вони, скажімо так, менш мотивовані.
Ну, може, це на початках теж всяке. Так, ще ж, що хотіла розпитати, жінки, да, а, жінки і дівчата.
Кстати, да. Кстати, да, згоден.
Ви кажете, що вам чоловіки треба, але все-таки жінки теж є ті, хто е, добровільно мобілізуються, навіть якщо там їх професія е, не підпадала під військово, під військовий облік. А, чи наскільки багато до вас йдуть жінок і дівчат, і е, на які посади тоді? Які їм посади можна довірити? Я, понятно, я вже рулю Бредлі у вас в підрозділі. Ну, може, може ще хтось хоче.
Ну, дивіться, у нас в бригаді є багато посад для військовослужбовців жінок.
Це є, ну, які, то вже розкажіть.
Е, там абсолютно всі ті, що і чоловіки, абсолютно. Піхота, артилерія, Б П Л А, розвідка, діловоди, П В О, все, що душа забажає.
А що, розкажіть, що робить діловод?
Ну, це в бригаді.
От що робить діловод? Що він має робити? Які мають бути в нього навички?
Е, терпіння, бажання, ну як не бажання, а базові навички роботи на комп'ютері. Але, знаєте, я б ще від себе хотів би додати, що кращі діловоди – це ті, хто вже пройшов, ну, взагалі, і льотчики, кстати, теж. Краще ті, хто вже почувствував, що таке фронт. Чому? Тому що він розуміє, що він, сидячи на цьому місці, от він там набирає рапорта, набирає там якісь довідки військовослужбовцям тим, які зараз воюють. І він розуміє, що він знаходиться в кращих умовах, чим вони. І коли є це розуміння, то військовослужбовець намагається максимально їм, ну, скажімо так, облегчити жизнь, щоб вони там самі нічого не писали, він все зробить за них. Поэтому, ну, ну, от такі от навички.
А для льотчика чого це теж важливо? Типу, найкращий льотчик – це колишній піхотинець чи як?
Ем, в більшості випадків, да. В більше, я б сказав, даже, наверное, процентів сімдесят.
Угу. А, так, ще розпитаю, там захочете розказати, то розкажете. Вчора ж був великий день, коли російські дрони спеціально ще раз залетіли у Польщу, і Польща піднімала все, що могла підняти, включно з країнами НАТО. Я не знаю, може я помиляюся як цивільна, але мені здається, що збити чотири всього лише дрони, якщо у тебе еф шістнадцять, еф тридцять п'ять, дозаправники, розвідка, ще там, ще там, ще там, то це не дуже ніби коефіцієнт. Чи у вас інша думка?
Хм. Ну, я на, на, на стратегічні вже теми перейшли. Дивіться, моя думка така: хто не кормить армію свою, тот буде кормити армію чужую. Все. Е, тобі ж, якщо Ну, ви ж знаєте трохи історію, правильно? Там тридцять сьомий, тридцять восьмий, тридцять дев'ятий рік.
Ну да.
Ну, до чого привело безкарність?
Та я б на місці поляків вже би трошки дуже сильно напружилася, бо, знаєте, початок вересня, Росія нападає. Звісно, там бракує ще одного персонажа, але якби пазлики трохи збігаються, щоб їм сильно напружитися. Але відповіді вони щось не сильно спішать давати.
Ну, к сожалению, да.
Добре, відпускаємо вас. Вадим Негробов був з нами, командир першого механізованого батальйону сто п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади. Дякуємо Вадиму і за його службу, і за розмову. Ще раз покажемо вам слайдик, якщо раптом ви шукаєте зараз місце служби і зацікавилися службою в сто п'ятдесят третій окремій механізованій бригаді, потребують фахівців, готують, відбирають для себе, спілкуєтесь з командирами. А, тому от контакти зараз на ваших екранах. Пишіть, дзвоніть, просто погугліть, а раптом вам стане цікаво.